Отже, закінчуємо тему розізнання духів з отцем Піо. І остання думка отця Піо є дуже важливою для того, щоб збагнути властиво його аскезу терпіння, так? Аскезу його духовності. Отець Піо так то записав у одному з листів до Рафаліна Керассо. Так отже, і душа призначена до царювання з Ісусом Христом. Отже, кожна фактично душа призначена для того, щоб царювати з Ісусом Христом, щоб бути з Ним, так, щоб Його прославляти. Отець Піо каже, мусить бути очищена ударами молотка і долота. Мусить бути очищена. Отже, земне життя – це немов би очищення, яке ми проходимо тут на землі. Так? Це очищення мусить пройти очищення ударами молотка і долота. Уявіть собі, бачите, як отець Піо говорить? Якими послугується Божий митець. Щоб отесати каміння, так як камінярі, знаємо, отесують так мистецько працюють над ними, очищують його так, щоб воно гарно вийшло. Отже, чи душу вибрану, так? Мусить бути очищення ударами молотка і долота, якими послуговується Божий митець, щоб отесати каміння, тобто душу вибрану. Душа вибрана буде очищена ось таким чином. Знаємо, як отець Піо був, який був очищений якими терпінням багатьма. Отже, чим вони є, каже отець Піо, моя сестро, звертається отець Піо до Рафаліна Керассо, цими ударами долота є темрява, темнота, темрява, яку ми переживаємо, неспокій, спокуси, пригнічення духа, страхи духовні, забарвлені пригнобленням, а також фізичне терпіння. Отже ж, бачимо, що це все є ті знаряддя, які Божий митець використовує для того, щоб отесати, щоб зробити нас прекрасними, щоб коли ми з'явимося перед Небесним Отцем там в небі, Він, дивлячись на нас, міг побачити нас тільки Ісуса Христа, міг побачити нас досконалу людину Христа. Отже, але мусимо бути готові, щоб переходити через ці удари темряви, неспокою, спокус, пригноблення духа, також страхів духовних, які будуть забарвлені пригнобленням, а також фізичним терпінням. Нехай Отець Піо нам в кожному з цьому допомагає і провадить нас цією дорогою, такою вузькою, тернистою дорогою, дорогою Христа, але спасенною, єдиною дорогою спасенною, яка веде до неба. Христос воскрес, воістину воскрес, Сальве Марія, мир і добро.